На базі Волинської обласної дитячо-юнацької спортивної школи відбулось урочисте відкриття змагань з волейболу у рамках проєкту «Пліч-опліч» Всеукраїнські шкільні ліги серед дівчат. восьмого травня змагання об'єднали юних волейболісток із різних громад Волині, які виборюватимуть перемогу на регіональному рівні та шанс представляти область на всеукраїнському фіналі. Привітав учасниць заступник міністра молоді та спорту України Сергій Тимофєєв. Бажаю вам отримати максимум задоволення від гри та спілкування, а також показати найкращу техніку та результат. Головна мета шкільної ліги «Пліч-опліч» – це згуртувати, поєднати та створити спортивне ком'юніті, зазначив Сергій Тимофєєв. Учасниками заходу серед учнів п'ятих-дев'ятих класів стали волейболістки з десяти навчальних закладів. Також заступник голови Волинської О Д А Тарас Шкітер подякував юним спортсменкам за високі спортивні досягнення та побажав наснаги, витримки та гідної гри. Проведення таких змагань – це не лише популяризація здорового способу життя, це важливий крок у вихованні патріотичної згуртованої молоді. Волинська ОВА й надалі підтримуватиме ініціативи, що формують сильну, спортивну та цілеспрямовану молодь.